Підготовка до нового навчального року – це трудомістке і клопітке заняття, переконаний директор школи № 25 В*ячеслав Брашко.
На сьогодні, щоб підготувати навчальний заклад до нормальних умов праці, зусиль одної адміністрації школи буде замало. Це повинен працювати весь колектив. Від сторожа, технічного працівника до директора школи.
Більшість ремонтних робіт у шкільних закладах вже завершені, але найболючіші, а саме ремонти дахів, будуть тривати до жовтня. За словами начальника господарської групи департаменту освіти Жанни Погорілої, найбільше комунальники працювали влітку над інженерними мережами.
Це капітальний ремонт дахів, почти всі заклади і дошкільні заклади, ремонт зовнішніх тепломереж, внутрішніх тепломереж. Це наше саме болюче таке питання на сьогоднішній день. Каналізаційні мережі, ну всі інженерні мережі у нас потребують капітальних ремонтів і капітальних фінансових вкладень.
Ремонтними роботами підготовка до навчального року не завершується, адже найважливішими персонами вересневої лінійки є першачки. Цього року їх буде 2,5 тисячі. Це дещо менше, ніж у попередні роки, але справжній сюрприз у вигляді бейбі-буму очікується у 2013 році. Як відомо, цього року загальноосвітні школи повертаються до 11-річного навчального плану. Проте поки що Міністерство освіти та науки України ще не дало точних вказівок щодо навчальної програми 10-11 класів.
Є два варіанти: чи починати планувати роботу за 12-річною системою, потім відкинути один рік, чи починати планувати роботу за системою старою 11-річною. Я думаю, що найближчим часом міністерство на підсумковій колегії визначиться з цим, і ми будемо мати можливість виконувати їх розпорядження.
У департаменті освіти сподіваються, що відміна 12-річки дасть позитивні результати. Школярі, які масово збиралися після 9 класу вступити до закладів середньої спеціальної освіти, повернуться до лав рідних шкіл.